Сьогодні розбираю карту Архипа Куїнджі. Буду розглядати його натальну карту, шукати в ній показники тематики, кольору техніки. Буду дивитися планети в знаках, через те, що часу точного народження у мене немає. Почну з Нептуна. Нептун у нього знаходиться у Водолії. Тут, до речі, в нього скупчення планет, Сонце, Меркурій, є навіть чорний місяць. Ну, спочатку Нептун. Нептун, яким він міг уявляти світ у Водолії. Світ, в якому важливе відчуття свободи, польоту, руху, якоїсь новизни, нововведень, експериментів, якихось несподіванок, подорожей, легкості у стосунках та у пересуванні. Планети в рибах у нього є Марс та Уран. До речі, Уран та Нептун у взаємній рецепції. Це щось схоже на перебування їх один одного у гостях. Подекуди це може нагадувати поєднання планет. Ну так от, Уран і Марс у рибах. До речі, також поєднання. Тобто у світі, можливо, є якась несправедливість, войовничість, агресивність, несподівані ситуації, які можуть призводити в негативі до розладів якихось психологічних страждань, бідності. В той же час це цікавий світ, який можна мандрувати, дізнаватися щось нове для себе, переживати якісь інсайти, мати якісь клуби по інтересах, <laughs> наприклад, чоловічі клуби, ось, в яких буде цікаво спілкуватися на теми, на спільні теми, які його цікавлять. А як в нього може проявлятися ось ця рецепція Уран та Нептун? Тобто людина, можливо, буде цікавитись подорожами, іншими культурами, природою, красою цієї природи, шукати в цьому якийсь сенс і, переживаючи оцю свободу, переносити на полотно. Це можуть бути цікаві міста, в яких багато людей, наприклад, якісь духовні моменти, пізнання істини і Бога, в творчості креатив, можуть бути якісь зловживання. Уран в поєднанні з Марсом. Тобто мої дії повинні виділятися серед людей або новизною, або дивацтвом, можливо, пересування несподівані, або бажання постійно пересуватися, якийсь екстрим переживати, драйв. Може бути подорожі водою, в гарному аспекті з Нептуном та Сатурном, тобто це може добре впливати на його статус у суспільстві, впливовість, якусь кар'єру, кар'єрний зріст. Так, будемо рухатись далі. Сонце в нього знаходиться в Водолії. Це, це підтверджує тематику якоїсь новизни, природи, дослідницької діяльності, подорожей, відчуття свободи, вітру, спокою, скоріше неспокою, Це може бути якась нервовість і тривожність. Меркурій і Нептун в поєднанні. Це можуть мої якісь знання, пов'язані з психологією, творчістю, нести якусь новизну в суспільство, можливо, якісь думки, новаторські ідеї, пов'язані з фантазіями, ілюзіями, літературним якимсь талантом, музикою, вмінням продати людині щось матеріальне чи нематеріальне. Сонце та Меркурій, важливо по сонцю якось виділятися у групі, хоча саме положення сонця тут у Водолії вважається не кращим, але це як сірий кардинал, знаєте, виділятися у толпі якимось, якоюсь дивацькою поведінкою або якимись винаходами, по типу божевільний вчений. Ось, можливо, якісь були думки про свободу або про креатив. І це могло заважати якійсь популярності серед жінок, наприклад. Або, наприклад, по місяцю у Леві людині хочеться ось цієї слави, популярності, але його якісь дії в цьому направленні не дають повністю насолодитися цим по сонцю. Як я казала, сонце тут не дуже добре почувається в Водолії, бо це тематика угрупувань, бути частиною цих угрупувань, хоч і за інтересами. А по місяцю хочеться виділятися і відчуваєш себе, знаходиш якесь заспокоєння, коли тебе хвалять, тобою захоплюються, підвищують на високий рівень, де людина почувається королем. І це деяке протиріччя є внутрішнє у його саме системі в голові, і це пов'язано з його стосунками в сім'ї, саме батьків, батька та матері. Можливо, там було якесь, знаєте, непорозуміння між цими головними постатями в його житті. Ну, отже, місяць у Леві. Окрім ось цієї популярності, це також творчий знак. Тут потреба щось створювати, накладаючи на, на продукт оцей своє, свій відбиток. Тобто, як коли ти створюєш щось творче, якийсь продукт, ти накладаєш, як вкладаєшся як в дитину. Емоціями, силами, часом. Ось. Ну, це також лев, дитяча тема. За місяцем міг відпочивати, переживаючи творчий процес, наприклад. Ну, а також це свята, діти, ігри і так далі. От Водолії чорний місяць. Це говорить про те, що людина може в гарному сенсі, наприклад, поринати в якісь досліди, шукати якийсь винахід зробити, зациклюватись на цьому, бо саме Водолій – це фіксований знак, людина і так зациклюється, а чорний місяць це робить, збільшує ще, це як чорна діра, яка затягує, або це може програватися у свободі. Людина весь час не відчуває себе вільним, їй хочеться кудись втікти, насолодитися просторами і свободою. За ланцюжками, які планети в нього виділені? В нього виділений Сатурн, Нептун та Уран. Один ланцюжок – це Сатурн, він пов'язаний з Венерою та Юпітером.
Тобто, як його можна розшифрувати, не дивлячись спочатку на карту? Якщо людина займається творчістю, масштабує цей процес, постійно росте, можна сказати, стає вже на шлях вчителя, ну, тобто все, що він вміє, він може вже передавати іншим. І тоді він стає таким величним саме в суспільстві, набуває якийсь статус, важливу роль займає, на нього можна покладатися, він робить це систематично, і це як робота, сам собі начальник. Якщо подивитись в карті, то Сатурн у нього знаходиться у Козерозі, це також сильна позиція, тобто людині буде важливо зробити кар'єру. Тепер подивимось на Нептун Уран, це взаємна рецепція, я казала, Водолій та Риби. За цією тематикою буде важливе оточення творче та креативне, щоб було дуже велике коло для спілкування на цю тематику різну. І в творчості важливо щось креативне, зв'язки з іноземцями, розширення свого кругозору буде важливе, психологізм якийсь у роботах. За виділеністю стихій та хреста тут, на відміну від інших моїх розборів, все однозначно. Це виділеність фіксованого повітря, тобто Водолій, Уран виділений. У повітрі у нього три планети – Сонце, Меркурій та Нептун. Я їх вже описувала. І у фіксованому хресті в нього ще й місяць додається до цих планет. Фіксація буде говорити про те, що, можливо, одна й та сама тема буде присутня в його роботах, йому буде дуже важко переключатися, в голові можуть якісь постійно думки крутитися, ідеї. За повітрям буде бажання руху, пересування, свободи, відчуття, знаєте, куди хочу, туди мене і понесло. Свобода, можна сказати, по сонцю, у творчості та у стосунках, в якихось іграх, у радощах, свобода у думках, у знаннях, що я ось хочу щось вивчити, і це повинно мені бути доступне. І по Нептуну свобода у творчості, у пересуваннях, знайомствах з іншими незнайомими культурами, щоб нічого мені не, пере... не заважало. Також виділена лінія у нього Козеріг і Рак, спираючись на родину, на підтримку її, підтримку батьківщини, на те, що мене підносять і хвалять, на хорошу самооцінку, рухатись у кар'єру, будувати цю кар'єру. Вузол, який каже, що про кар'єру треба думати, добитися чогось, стати, мати якусь опору під ногами, мати духовний і матеріальний ріст саме в суспільстві в поєднанні з Венерою. Цей вузол північний поєднанні з Венерою. Через що? Через жінку, через стосунки з жінками, через налагодження зв'язків, контактів і партнерства, через творчий процес, через якісь земні важливі матеріальні речі.
Ну, будемо говорити на творчість, робити кар'єру через творчість. Тобто тут прямо вузол про це говорить. Можна тепер подивитися, що ж він все-таки малював. Значить, за виділеністю основної планети Уран, яка повторюється в ланцюжках і в синтетичному знаці, міг малювати природу, великі простори природи, воду, пересування цією водою чи повітрям, тварин. Нептун знаходиться у Водолії, це щось повинно бути креативне, цікаве. Можуть бути кораблі, бо в повітрі корабель, повітряний корабель і на воді корабель. <laughs> Ну так. У Водолії це тематика великих скупчень людей, то можливо, а так як у поєднанні з Меркурієм, або він міг писати якісь казки, або робити ілюстрації цих казок, або малювати, наприклад, підлітків і дітей, янголят, можливо, можливо, краєвиди іноземні. За виділеністю Сатурна, ну тут, можливо, буде якось прослідковуватись в композиції, організованості цієї композиції. Можливо, якісь статусні люди в його картинах важливі для нього. Сонце у Водолії – це, можливо, якісь е, лідери в, у цих угрупуваннях він міг малювати. І місяць у Леві – це, можливо, якісь жінки, які мали такий величний вигляд для нього. Природа рідного краю, її звеличення на статус такий королівський, підвищення цієї природи. Ну, можливо, якщо провести аналогію з важливими статусними людьми у суспільстві, то сонце у Водолії не дуже, хоча воно і означає статусних людей, а місяць у Леві досить таки непогано. І тому виходить, що, можливо, він міг малювати за місяцем якихось людей простих, їх звеличувати, а сонце у Водолії, як воно в вигнанні, то виходить, що міг якось не дуже благополучно зображати ось цих величних людей. Ну, це мої фантазії. За кольором. Через те, що переважає повітря, то може бути якісь легкі кольори, сині кольори переважати. Через те, що Сатурн виділений, може додаватись графіка або чорний колір. Поєднання Нептуну та Урану, синювати кольор, синюваті кольори, ну, от, тематика природи, природні якісь кольори. Про чіткість. У Діві в нього нічого немає. Меркурій у Водолії. В принципі, це доволі така сильна позиція для Меркурія в Водолії. Він там любить досліджувати, шукати якісь нові винаходи. Можливо, якась в техніці буде ось та, якийсь цікавий винахід. Можливо, просто досить чітка, чітка графіка або живопис. Те, що Меркурій в поєднанні з Нептуном, можливо, буде переважати колір над технікою, над чіткістю, над якоюсь виразністю. Можливо, буде якась така подекуди в роботах експресія кольору, аніж точні подачі.
Ну і також через те, що вузол ем, підкреслює важливість Венери, а Венера в Козерозі. Тобто, яка моя буде е, творчість? Творчість повинна приносити прибуток, в якусь мати сенс, для чого я це роблю, щоб або продати, або мати якийсь зиск, або мене якось статус якийсь мені додадуть за мою творчість. Тобто буде потрібна якась матеріальна вигода цій Венері. Ну, думаю, буду завершувати. Можна сказати, що потік завершився. <laughs> Тому дякую вам за увагу, за те, що дослухали до кінця. Поставте мені, будь ласка, лайк і підпишіться на мою сторінку, де ви це не почули. Буду вам дуже вдячна за це. Тож дякую, бувайте!